Перший в мене вийшов такий лук, casual. Привіт і вітаю на своєму каналі. Я зараз знаходжуся на парковці ТРЦ SkyMall. Приїхала сюди пообідати, робила вранці брови. Ви бачите ці брови. Ламінування брів все-таки не дочекалася свого майстера, котра поїхала із Києва ще 24 лютого і досі не повернулась. Тож знайшла просто поруч із своєю домівкою іншу дівчину, начебто у неї гарні відгуки, тож спробувала зробити. Подивимося, як вони будуть наступного дня. Все вам розповім. Приїхала у ТРЦ SkyMall пообідати, і чому б не засняти вам черговий шопінг-влог. Я так думаю, пройдемося знову по новинкам, не будемо робити боротьбу луків, просто покажу новинки. Мабуть, це буде cropp, бо там багато всього цікавого, а я вам не показала весь їх гарний асортимент і якийсь ще магазин. Я так думаю, буде цікаво. Починаємо з cropp. Гарні джинси. Вже бачу брюки карго. Можливо, приміряємо. Скажу зараз вартість. 1099. Сукні, топи. Як вам така модель джинсів? Дуже цікаві. 1099 теж. А ось брюки карго, які мені більше подобаються по дизайну 1099. В них, бачите, така широка тканина. Можливо, приміряємо. Колір тільки один. А ось карго із екошкіри. Ну, ви зрозуміли, що карго – це тренд 1099. До речі, ми брюки карго теж будемо робити у нашому Idol Studios. Я вже розроблюю модель, але вони будуть надзвичайні. 1300, такий вкорочений бомбер. До речі, непоганий. Добре, збираємо і зустрінемось у примірочній. Я набрала багато асортименту, взяла дві пари взуття, сумки, зараз все буду показувати. Перший в мене вийшов такий лук, casual, мені здається, він дуже цікавий. Я взяла цю сукню, котру показувала вам у залі, вона дуже приємна. Потім покажу її окремо від бомбера. Цей бомбер, який мені сподобався одразу, він є ще у чорному кольорі. І ось так все заміксувала.
Звичайно, цей бомбер можна надягти із цими карго, з джинсами, це зрозуміло, але мені захотілося поєднати його саме з сукнею, бо так він виглядає цікавіше. По-перше, мені подобається поєднання кольорів, чорно-білі та такий яскраво гірчичний колір. Подивіться на крій цього бомберу. Дуже гарно. Чудові лофери, такі високі. Я шукала якісь грубі чоботи, типу мартинси, але не побачила їх одразу. Взяла ці лофери, потім побачила ті чоботи, вже не стала міняти, але чим грубіше буде взуття, тим краще. Ви бачите всі ці деталі, як вона зроблена усередині. Я хотіла спочатку взяти розмір L, на мені зараз М, але я потім побачила, що L буде досить широка ось тут, і вона буде десь так по довжині. Це вже не те. Ця модель має виглядати саме отак. Я не брала S, <clears throat> я взяла свою М-ку, і вона чудово підходить. Я люблю луки, де поєднується якась жіночність, краса і щось таке casual чи таке грубе, рок-н-рольне. Як вам? Зацініть, будь ласка, у коментах. Сукня просто на планці, тут резинка у талії, тут немає вже планки з пояском. Ну, в принципі, що про неї ще казати. Подобається колір, подобається, в принципі, довжина і... Так, фокусуйся. І тканина, мабуть, віскоза, бо вона дуже така приємна на дотик. Та що ж таке? Дуже приємна на дотик. Щось натуральне там. Так, немає ціни на сумку. Я потім вийду у зал, покажу її вартість. Бачите всі ці деталі. Бомбер М розмір 1300 гривень. Сукня М розмір 660 гривень. І це 100% віскоза. Я знову зібрала лук, залишила ці лофери. <laughs> Не знаю, мені якось хочеться. І вийшло зібрати саме луки. Напишіть обов'язково, який краще. Чудова спідниця, вона, мабуть, теж із віскози, але я прогадала з розміром, взяла М-ку, свій розмір, але вона велика-велика у талії, велика у стегнах. Ви бачите, не те, але якщо взяти свій розмір, то сяде чудово і виглядати буде чудово. І хочеться прям цю розпорку, ну, ось так, ще підняти, буде тоді <laughs> дуже звабливо і дуже гарно. Проста біла футболка, я її шукала Я не знаю, хвилин 5-10, можливо, по всьому залу без принтів. Я взагалі шукала топ якийсь білий, не знайшла. Шукала білу футболку, знайшла тільки цю, і вона, мабуть, зі знижкою, потім покажу. Без принтів, такий дизайн, в принципі, непогана. Гарненька сумочка і ці лофери. Як вам? Якщо замінити футболку на топ, вкорочений білий топ чи чорний топ, то взагалі буде чудово. Спідниці 100% віскоза 359 гривень зі знижкою. М-ка розмір, але М-ка дуже велика. Футболка 100% бавовна 199 гривень, S-ка, QR-код. Ця сумка. Так, вона 659 гривень. Ось так. Всередині є довгий ремінець. Стильний та крутий лук з брюками карго. Я показувала їх у залі. Вони прям чудово виглядають із цією футболкою та лоферами. Подивіться, як збираються на лоферах. Дуже гарно виглядає. Мені так подобаються ці кармани, цей стиль. Дуже круто. Розмір трохи не мій. 38-й, 1099 гривень вони коштують. Трохи не мій, але я розумію, що у 36-му вони будуть натягуватися у стегнах, бо тут по стегнах, ну прям все чудово, тут широко саме у талії. Тому, ну навіть не знаю, хоча тканина така, що буде розтягуватись. Вона дуже м'яка, така нещільна, не знаю, як її <laughs> ще описати. Подобалась ця футболка, такий ефект, ніби ви прали її <laughs> декілька разів. Чудовий принт якраз поєднується з цими карго і лофери. Надягла вже цю сумку, показати вам, як з нею буде. Ну, прям дуже круто. В Idol Studios ми теж розроблюємо брюки карго, але вони будуть ще цікавіше. <laughs> Дочекайтесь цього. Idol Studios, хто не знає, це бренд мій та мого чоловіка. Я, до речі, сьогодні у нашому новому костюмчику Touch. Я потім його покажу, хто не бачив. Тому слідкуйте за оновленнями. Скоро буде костюм, ну, якщо ми його скоро доробимо, бо там стільки правок, я вже передчуваю, треба буде з ним заморочитись. Вартість брюк 1099 гривень, 38 розмір. Лофери зроблені чудово. Мені подобаються ці деталі. Подивіться, тут кільце. І ось тут кільце таке, ніби як у носі у бика. Це дуже стильно виглядає, вони високі, гарно зроблені, м'якенькі усередині. 39 розмір, підійшов дуже добре, 559 гривень зі знижкою. Хто таке шукав?
Хочеш сюди, прибігайте та беріть їх зі знижкою, і дуже прикольні. Я залишила цю футболку і показую вам ці джинси кльош графітового кольору, надзвичайного дизайну. Я такі дуже люблю. Тканина добре тягнеться, але все ж таки я взяла 38 розмір, і це не мій розмір. Вони мені великі, великі дуже сильно тут. Ну, коротше, мені треба мій 36-й, тоді вони сядуть так, як треба, але колір крутий. Він навіть на камері, зараз я трохи затемню. Ось такий він у реалі, він темніший, ніж здається, бо тут якось засвітлює картинку все. Крута футболка, мені так подобаються ці кольори на ній, що вони підходять, ви бачите, і до такого бежевого, і до темних джинсів. Стильно, комфортно. Я не стала вже брати сумку, <laughs> я думаю, ви уявляєте. Ці чудові кеди, вони тканинні. Як вам їх показати? Ось так. Потім покажу ближче. Дуже зручні, дуже м'які, подобаються, придивляйтесь, але вони не дуже високі. Ви бачите, такі, я не знаю, на кожен день пройтись. Футболка S 459 гривень, джинси 1000 гривень, 38 розмір, потрібен 36. І показую це взуття. Біленькі, непогані, м'які, 359 гривень у 39 розмірі. Костюм від нашого Idol Studios, який я вам обіцяла показати. Такі широкі штани, хто його ще не бачив. Я би взагалі хотіла надягти сьогодні брюки та білий топ без рукавів. Теж дуже стильно виглядає, <laughs> але потім подивилася прогноз погоди. У Києві 22 градуси, тож подумала, ні, одягаю рукава. І, в принципі, зараз мені дуже комфортно ходити і не холодно, і не жарко, тому ось так. Тут у мене стричить мікрофон. Йдемо далі. Я так думаю, зайдемо до Waikiki, подивимось, що у них нового. Я ж вам ще повинна показати вартість цієї сумки. Взяла сумку саме без ціннику, 359 гривень вона. Я у Waikiki. Подивимось, що тут є. Бежеві джинси, гарний колір, 899 гривень. О, які шортики гарні, біленькі, кишеньки такі. 729 гривень. Шльопки. Ну, майже як мої. Так, цінник де 379 гривень.
Так, ця сорочка вже була у нас. Я її показувала колись. 679 гривень. Ну, давайте походжу, позбираю щось цікавеньке і вам покажу вже у примірочній 859 гривень. Тут взагалі розпродаж 289 гривень за довгі сукні. Угу. А тут ви бачите L 2XL. А, тут по розмірам, тут розмір, тут розмір. Все написано і багато знижок. 400 гривень. Ну, цю я показувала колись у влозі. 959 гривень. Зі знижкою вона. Хто її хотів, приходьте, купляйте зі знижкою. Ось тут короткі варіанти. Коротше, треба приходити і ритися. Так, він з чого зроблений? Це плащ, не знаю, це не плащовка, це котон якийсь. 1400 на підкладці. Багато дутих сумок. Ну, вона мені не дуже подобається по дизайну. Ось ця навіть якось, хоча вона більш для подорожі і форму не тримає, тут все буде провалюватись. Все, буду збирати луки, наді мною дівчина, і у примірочну. Показую перший лук у білих відтінках, але тут один яскравий елемент. Дуже цікаві шорти, спідниці, а це саме шорти, але вони на мене великі. Подивіться, іншого розміру не було, тож взяла, що є. Топ і ця біла сорочка, вона досить довга, напівпрозора, але її можна брати для пляжу. Вона, здається, по знижці, потім покажу вартість. Але хто шукає сорочку для пляжу, беріть, дивіться, який гарний в неї край. Дуже прикольно зроблена, якраз для відпустки, не знаю, кому вона зараз світить, для пляжу, для моря. Це саме те, що треба, чи коли буде спекотно у місті. Чудові такі босоніжки, але вони на мене великі. Я не можу робити нормальний шаг, тому що, ви бачите, воно просто прив'язане один до одного, і там ще кліпси ось ці, неможливо їх розірвати, так, і не треба. І не треба, але ну, отакими шажками тільки можу ходити. На мені розмір 40, вони завеликі, іншого не було, але 39-й сяде добре. В принципі, вони зручні. Я зараз навіть у 40-му розмірі стою, мені, в принципі, досить зручно. Непогано виглядають. І ось такий літній свіжий лук. Мені подобається.
Ці гарненькі босоніжки, вони досить високі, м'якенькі. Розмір 40, як я казала, мені треба 39, 679 гривень зі знижкою. Рекомендую. Спідниця 759 гривень, 28 розмір. Мені, значить, потрібен 27. І ця сорочка зі знижкою 339 гривень, 44 розмір. Я б її, мабуть, ще більшого розміру взяла. Ви бачите, така напівпрозора. І це 100% бавовна. Невже на мені джинси мого розміру? <laughs> Вперше, мабуть, за цей влог. Все інше було якось завелике. Це вже, в принципі, мого розміру, плюс вони трохи підтягнуться потім, коли ви будете їх носити. Залишила цей топ, щоб показати, як такий салатовий колір міксується із бежевою сорочкою та джинсами. І ось цими босоніжками. Вони також прив'язані, я не можу нічого зробити. Це вже мій <laughs> 39-й розмір. Ви бачите, як вони зроблені. Але у кого худа стопа, ось ця частина передня, вона трохи завелика для мене, трохи така широка, тому майте на увазі. Так, мені дуже подобається поєднання кольорів. Повітряна тривога, тому покидаємо торговий центр. Всі зачиняються. Так, я вийду через Новус на паркінг. Новус також зачиняється, всі працівники теж виходять. Робиться це швидко. Я вже приїхала додому. Ви самі все бачили, повітряна тривога, всі швидко покидають магазини, зачиняються і закривається торговий центр. Я поїхала додому, це буквально 5 хвилин від мене. Хочу сказати, як же набридли, <laughs> підбирала слово, ці рашисти. І це Київська область, котра зараз не так потерпає, це Київ, в принципі, сюди багато днів, звичайно, не прилітало. Інші області зазнають більшої шкоди, бідні люди, бідні міста, особливо Миколаїв, особливо схід України. Херсонська область все ще під окупацією, мої батьки все ще під окупацією. Я дуже сподіваюся, що скоро це скінчиться.
І скінчиться з гарним результатом. Я маю на увазі, що не буде жертв серед мирного населення. Тому давайте ми з вами підтримуємо ЗСУ, нашу добру традицію. Зайдіть, будь ласка, до свого банкінгу та перерахуйте на користь ЗСУ буквально 20-50 гривень, скільки ви можете. Звичайно, чим більше, тим буде краще, але хоча б 20 гривень. Якщо ви вже це робили, якщо у вас, наприклад, у цьому місяці не така гарна ситуація фінансова, але ви працюєте і ви маєте надходження грошей, буквально 20 гривень. В принципі, погоду вони вам не зроблять, але якщо певна кількість людей зробить такий крок, вже набереться досить велика сума. Тому давайте підтримувати наших. Все. Я, в принципі, ви бачите, останні дні дуже продуктивна. Продуктивна в плані роботи у нашому Idol Studios, продуктивна в плані зйомки влогів. Не знаю, мені хочеться от пахать. <laughs> Я не знаю, як підібрати українською це слово. Хочеться працювати, хочеться робити, робити, робити. Дуже рідко відпочиваю, день в мене заповнений якимось справами, тому знімаю, щоб у вас тішити, щоб ви могли <laughs> переглядати україномовний контент і відволікатись від усіх цих подій. Тому давайте будемо підтримувати один одного. Напишіть по традиції, який лук вам сподобався. В принципі, я майже закінчила знімати влог, тому, в принципі, не страшно, що так він обірвався. Напишіть, який лук сподобався більше всього, що знімати наступного разу. Підтримуємо один одного у коментарях. Все буде Україна. І бувайте до наступних зустрічей.